Олексія Андрійовича подано клопотання про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою. В обґрунтування вказаного клопотання хотів би наголосити на тому, що ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, продовжують існувати. Зокрема, що останній може переховуватись від суду, обґрунтовується тим, що останній обвинувачується в вчиненні умисно кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, яке відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжких та за яке законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Розуміючи міру та вид покарання, яке може бути призначені у разі визнання його винним за вироком суду, Оскер може виїхати за межі України або на територію непідконтрольну України, крім того, офіційно не працевлаштований, також <clears throat> останній не має легальних джерел доходу. Крім того, перебуваючи в місцях, не пов'язаних з триманням під вартою, останній може незаконно впливати на свідків та інших обвинувачених в даному кримінальному провадженні та подальший хід судового розгляду, що підтверджується матеріалами проведення негласних слідчих розшукових дій у вигляді зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж, візуального спостереження та інше. При встановленні наявності ризику впливу на свідків слід враховувати встановлену КПК процедуру отримання показань від осіб, які є свідками у кримінальному провадженні, а саме спочатку на стадії досудового розслідування показання отримуються шляхом допиту свідків чи прокурорів, після направлення обвинувального до суду на стадії судового розгляду усно шляхом допиту особи в судовому засіданні.